Вітаю вас на каналі СМАЧНОЇЖ. Сьогодні готуємо із циклу пісних страв українська закуска таратута.
Тож приступаємо. Нам знадобиться два відварених або спечених буряки, чотири квашених огірки, не маринованих, а квашених, одна середня цибулина або дві маленьких у моєму випадку, столова ложка хрону і склянка розсолу із цих же квашених огірків. Тож приступаємо. Для цього спечені буряки, а можна відварені, кришимо на півкільця. Зрозуміло, що якщо є у буряках недоліки, то ми їх прибираємо і перетворюємо цілі бурячки на товстенькі слайси, або українською мовою це півкільця. Те ж саме слід зробити із цибулиною, порізати її на півкільця, а от огірочки ми будемо різати крупним кубиком. І так, наша цибулина півкільцями одна. Зараз я поріжу другу цибулину і наші огірочки крупним кубиком. Далі білий хрін. У мене торгова марка Торчин, білий соус, він же хрін.
І заправити все слід склянкою розсолу. Перед цим слід спробувати розсіл, щоб він був смачний. Я це і зробила, що показує моя вподобайка на відео. Ретельно перемішую, і нам треба буде його промаринувати в холодильнику. Для цього свою посудину я накриватиму харчовою плівкою. Якщо у вас, можливо, посудина з кришкою, то достатньо накрити кришкою і поставити в холодильник на маринування хоча б на ніч. Як промаринується, ретельно перемішуємо і його можна вже смакувати. Або якщо ви вживаєте олію, то можна додати олії, бажано запашної, або яка вам смакує. Бажаю вам смачного, смакуйте з задоволенням, коментуйте рецепт. Далі буде. Сподіваюся побачитися і почутися з вами ще на просторах соціальних мереж.